Доброго всім дня. Сьогодні четверте серпня. Це моя рибка форель. Не дуже мене шугається, я її годую. Прийшлося сітку натягнути, бо рибку люблять усі, і літаючі, і повзучі, і ходячі. Лелеки знайшли мою рибу і почали сюди залітати. Не бачив, щоб ловили, на озері були. І там наверху караулять. Зранку дощик пішов, пройшов. Знову я казав, вчора холодає. Гриби є трошки. Таке по одному. Ось такі по одному, але чисті. Беру й такі здорові, величезні. І розкидую їх під фундуки. Стараюся там, де не буду перекопувати. І через три-чотири роки, може, будуть білі на старость, якщо доживу, щоб далеко не ходити, а тут збирати гриби. Покажу вам краснодарський. Я вже показував, який загружений. Горішок чистий. Все нормально. Горішка дуже багато. Не ожидав я з нього. Горішок невеличкий, але дуже смачний. Горішок чотири, п'ять, шість грам. Такий, як м'ячик, дуже тонкокорий. Тоже сережками багатий. Но в цьому році пробував трапезундом і там барбаканом. Одну гілку опиляв барбакан, пошти не опилив, там дуже мало. А трапезунд чітко.
Що родственники, це із Краснодара, орішки самі, а трапезунд кримський, там рядом. Хуська маленький тут такий. Хуська теж все чітко, чисто. Всім пока, будьте здорові, нехай Бог береже і миру всім.